Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось такий шедевр я зустріла посеред міста. Це акація була зрубана і хтось вирубав такого орла. Виглядає приголомшливо, особливо коли молоденькі піднялися гілочки. А сьогодні ми йдемо з вами по всіх магазинах, точніше майже по всіх магазинах, де є орхідеї і де є квіти. І починаємо ось з цієї красуні. Губка заворожує, колір приголомшливий, навіть ніяк передати. А ця, як вам хижа губа, така вся крапчаста. Бігліпчик, Тенкербелікіс. Минулого року я придбала собі таку рослину на День медичного працівника, але з корінням у неї були проблеми, і тому граємося до сих пір з нею. Взимку це все загострилося і тепер не дуже добре. Але не втрачаємо надії. Стоїть собі тихенько в стаканчику з водою, хоче хай живе, хоче хай відправляється в Орхорай. А ми будемо дивитися далі. В цей день було дуже багато орхідей, яких я тут ніколи не бачила, скажімо так. Дендробіуми, ну, частенько ми бачимо білі. Оця на дузі цікава рослина. Ой, вибачаюсь, цікава кольором своїм. А камбрії, це, здається, вони якісь цікаві в плані того, що чи то мутація на них, чи то шкідники вже так сок випустили з неї. Але незвичний колір, незвичний розмір і незручно знімати, як завжди. Бо це великий супермаркет, це Кауфланд. І ось цей красунчик був в декількох екземплярах. Можна було вибрати щось собі. Але, але, а тут губа і дар мови пропав повністю.
Дійсно, незвично величенький завозик, та ще й серед літа. Тут губа теж з таким яскравим жовтим кольором. І говорити про сорт у білих — це все рівно, що гадати на кофейній гущі. Мінічки було достатньо багатенько, квіточки манюсінькі. Ну, не в плані, що міні-сорт, а в плані, що міні-квіточка. Вони можуть вирости, вирости ого, якими. Жовті не полишають ніколи. Дуже гарний колір, теплий. Ну, ось погляньте, яка красуня. Я ще такої губочки не бачила. І тут завжди шокує догляд. А ця знімати теж не дуже зручно, бо стоять на підлозі і не дуже там розвернешся. Але подивитися є на що тут. Інколи бувають достатньо цікаві екземпляри. І тут я помічаю, що не спрацювала кнопка запису, і я ходжу, воджу телефоном виключеним. Що вже встигла повернутися, доробила, бо дійсно краси багато не буває. Ну, ця орхідея мене не відпускала дуже довго. Губа дуже цікава і все-таки шикарний бігліпчик, хоча і не величезний розміром. І ближче подивимося на ось цих манюнь. Не знаю кому як, але колір зеленуватий квіточки і ось такої губи це непогано виглядає. Як бачите, я підходжу, іду, потім знову повертаюся. І оскільки я в них не розуміюся саме в цих сортах, і думаю, можливо, мені така треба, а можливо, і не треба.
Потім неподалік є ще один будівельний маркет, він достатньо великий. Це крокосмія і джмелик. Він мене просто причарував. І як я не старалася показати красу саме крокосмії такої яскраво-оранжевої, воно не вдавалося. І ось такий, така вітринка з орхідеями. Орхідеї, як бачите, вже деякі йдуть по оцінці, але оцінка тут теж достатньо дорога. І навіть такий мутантик, як Маракеш, триліпсик. У мене зараз такий квітне. Правда, невеликим каскадом, але достатньо симпатично. Я вам вже його показувала. І трішечки вам покажу листових рослин. Чесно кажучи, тут і знижки бувають, але вони і знижками то важко назвати, а догляд тут за рослинами зовсім ніякий. Такий, в принципі, як і в всіх супермаркетах. Стоять собі, не купили, викинули. Якось так. Жаль, але таке життя. А тут, не повірите, не змогла пройти повз. Хижачки поряд із гвоздиками. Мені інколи цікаво, чим себе стимулюють до створення таких композицій. Різні рослини, різний догляд і посаджені в один горщик. Звичайно ж, вони приносять вдома тільки проблеми. А тут ось такі манюньки. Їх небагато було в Лідлі, бо це саме він, супермаркет Lidl. Але ось ця мене просто не відпускала від себе. Не знаю, здається, схожі є, але саме таку губку я побачила вперше. Ну що ж, подорож наша підходить до кінця. Ми будемо прощатися. Я вдячна всім за лайки, дизлайки, за підтримку, за гарні коментарі, за теплі слова. Дякуючи їм, хочеться знімати щось новеньке і показувати вам. Я бажаю всім тихого дня і ночі, скорішого миру та перемоги. І нехай мрії збуваються, а квіти тільки радують.